Вірш без супер. Достатньо дотику рідного, до сердечного хардкору. Я не вимагатиму розкішних прикрас, достатньо обручки. Але хочу навіть у сорок опускати очі, коли візьмемось за руки. Мені не потрібна увага літрами, кілограмами. Достатньо зовсім трішечки зігрівати обіймами. Я не прагну дешевого шоу, драм і розбитого посуду. Ми будемо мирними, щоб не знати від когось осуду. Я знаю, що я буду щаслива. Інакше для чого жити? Існувати я не вмію. Народжена горіти, а не тліти. Я завжди буду прокидатись на п'ятнадцять хвилин скоріше. Ти от-от прокинешся, а я бігтиму до ванної. Так буде краще. Я не хочу, щоб ти бачив мене стомленою чи не розчесаною. Ти повинен бачити мене тільки красивою і завжди усміхненою. А от коли, бува, хворітимеш ти, я не відходитиму від тебе надовго. Хіба що принести тобі супу чи чаю з лимоном. Я на тебе дивитимусь і гортатиму поглядом. Довго. Не любиш лимон? Я зроблю з бергамотом. Я не хочу, щоб ти думав, звідки у шафі беруться чисті сорочки чи піджак. Я не хочу, щоб ти думав, що буде на вечерю чи сніданок. Але це не означає, що я завжди повинна робити все сама. Я також чекатиму твоєї допомоги і іноді хотітиму свята. А знаєш, чого мені найбільше хочеться від життя? Подарувати тобі сина. І щоб у нього були ж такі очі, як в тебе. Байдуже. Сірі, карі, зелені чи кольору неба. Головне, щоб добрі, такі ж, як і в тебе. Мені байдуже, наскільки престижні вузи будуть у наших дітей. Я жадатиму почути від них тільки щасливих вістей. І я знаю, що вони будуть щасливі. Інакше, ну для чого жити? Я навчу їх існувати, а не тліти. Дякую.